Шановна церква, вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І я маю таку можливість сьогодні посвятити цей час Богові, проявивши Його дар в своєму таланті. З ним воскресіння і в ньому життя. З ним воскресіння із мертвих, і шторм непорочний для нас під час сильних вітрів. З ним надія у вічності всіх спасенних, і ніщо не розділить нас з ним в небі і на землі наших днів. Молитви за спасенних все линуть від нас, за братів і сестер, що зносять якісь проблеми у себе. В покорі ми жадаємо моменту, коли б ти нас усіх спас, щоб зібрати жнива діл наших для тебе. Ми з усіх своїх сил продовжуємо тебе благати, смирення, підкріплення, тепла і любові, Духа Святого й покору, щоб все рівніше чекати звільнення від усіх цих мук завдяки твоєї стражденної крові. І вцілиш ти у нас ще купи куча бажань, щоб ми молились за потрібних людей, збагачуючи дороги їх цінностей, бо ми не маємо підстав і жодних для них зволікань, щоб просто творити. Господь розтрощить наші кайдани й порве їх на шмаття. І лиш тобі будуть ощасливлені усі наші сестри і браття. Амінь. Слава нашому Господу!